Привіт усім! Святкуємо Геловін разом на DAKOTA UA. Нещодавно на сервер було додано тематичний мапінг, цікаві квести і івент-товари з унікальними предметами. Давайте розглянемо все детально і по порядку. Отже, геловінський івент триватиме з 29 жовтня по 9 листопада. Основна івент-валюта – гарбузи. За гарбузи ви зможете купити будь-які товари з донат-магазину, як звичайні, так і ексклюзивні. Кількість зібраних товарів відображається в інвентарі при натисканні на гроші. А як же заробити і де знайти ці гарбузи? Зараз я все розповім. Відкривши карту, ми можемо побачити декілька нових міток: гра опосумів, зона зачистки і відьомське варево. Гра опосумів – цікавий режим, для проходження якого потрібно 3 гравці, доступно до виконання один раз на 15 хвилин. Почавши гру, ви з'являєтеся у альтернативному вимірі у скінах опосумів. Зверху у вас підказки: зелений – можна бігти, червоний – треба впасти, натиснувши пробіл. Мета – дійти до сходів будинку. Хто перший це зробить, стане переможцем і отримає 10 гарбузів. Якщо ви продовжите бігти, коли горітиме червоний, ви вибуваєте і стаєте привидом. Зона зачистки – бойовий режим, для входу в який потрібно 3 гравці. Доступно до виконання один раз на годину. Розпочавши бій, вас також перекидає в альтернативний вимір. Ви отримуєте скін інквізитора, мачете і починаєте знищувати нечисть. Що більше нечисті ви встигнете знищити за відведений час, то більше гарбузів отримаєте. Варто звернути увагу, що є всього 7 точок на карті з цим режимом, кожен з яких ви можете виконати раз на годину. Тобто за годину ви можете пробігти по всім точкам, отримати гарбузи і через годину знову проходити точки по колу. Окрім цього, гарбузи ви можете отримати, розвозячи пошту, забираючи подарунок у Мегі, збираючи трави, у доставці апельсинів або знаходячи скарби. Відьомське варево – це просто режим спостерігача. За $200 відьма дасть вам скін грифона і перенесе в альтернативний вимір Дакоти з геловінським мапінгом, де ви зможете політати і насолодитися краєвидами. Для того, щоб вийти з цього режиму, потрібно перезайти у гру. Цей режим доступний в будь-який час. Окрім цього, майже в усіх містах і основних локаціях було додано тематичний мапінг, де ви зможете зробити гарні відео чи скріншоти. Раджу робити їх вночі, адже в таку пору з'являються містичні істоти, привиди, зомбі і скелети, які створять незабутню атмосферу Геловіну. Дякую всім за перегляд, а тепер нумо хучіше збирати гарбузики. Приємної гри та лише позитивних емоцій на DAKOTA UA.